Вона стала певною мірою лише несподіванкою, тому що такий варіант подій він не виключався ще раніше, тому що і в ЗМІ були повідомлення, і не тільки про те, що е, генерал Валерій Залужний може стати послом в Сполученому Королівстві. Тобто е, були ж, була ж певна інформація, що, скоріш за все, пан Залужний залишиться е, в команді, ну, фактично, я маю на увазі, е, в управлінні держави, і він буде працювати в інтересах держави і надалі, на якому, якій ролі б, яка йому не була б визначена. Ну і, в принципі, серед, один, серед посад лунали дві, це або секретар ер ен бе о, так, можливо, або, але там все ж таки є діючий секретар, а от посол в Сполученому Королівстві, вочевидь, більш реально було, тому що там посла не було фактично з літа дві тисячі двадцять третього року. Тому я вважаю, що це правильне рішення, тому що, по-перше, зрештою у нас з'явиться посол, він там має бути, тому що Британія стратегічний партнер український. По-друге, Валерій Залужний користується підтримкою, авторитетом не тільки в Україні, а і в світі, зокрема в британських партнерів, з якими він неодноразово зустрічався на різних форматах. По-третє, він є символ так само опору українського народу, і я думаю, що він буде цікавий багатьом в Британії з точки зору спілкування, зустрічей, медійної активності певної так само, тобто інтерв'ю, якраз в інтересах нас, аби, по-перше, нагадувати суспільству, що триває війна там, що російська агресія не зупинена і що підтримка британців для нас надзвичайно важлива. Тим більше там, можливо, будуть вибори восени і парламент. І наступне – це щоб акумулювати ті ресурси і пояснювати, що Україні зараз найбільше потрібно на полі бою, аби давати відсіч російському, російському агресору. Крім того, я думаю, що це знімає дещо питання певні там, знаєте, спекулятивні і дещо маніпулятивні, що а, Валерій Залужний міг піти в політику, що він міг би там пристати до когось з опозиційних сил і так далі. І знімає ось цю, скажімо так, я вважаю, що це позитивно ще й тому, що це стабілізує внутрішню політичну ситуацію і не дає ворогові Росії можливостей маніпулювати цим, поширювати фейки, спотворювати інформацію і намагатися таким чином підбурювати тут певні настрої в українському суспільстві. Тому це заспокоює ситуацію і на міжнародній арені, і в Британії, я думаю, і це заспокоює ситуацію дещо серед певних ось там категорій в Україні.
Я не виключаю. Тобто я допускаю, що коли о, обговорювалося і коли фактично а, Валерій Залужний пішов у відставку, тобто коли відбулася відставка, так, з посади головнокомандувача, обговорювалися певні а, опції щодо його подальшої залученості в роботу. Тобто пропонувалися різні варіанти, а, де а, Валерій Залужний і його знання, досвід міг би, могли би бути корисними. І серед них лунала посада а, посла в Сполученому Королівстві. Тому я думаю, що він міг її дійсно обрати самостійно. Це так. Я не пригадую, що саме головнокомандувачі, але можу сказати, що, наприклад, для а, тієї ж американської політичної традиції цілком притаманно, коли а, люди ставали послами або дипломатами, або навіть майбутніми державними секретарями. Ну, наприклад, а, в Сполучених Штатах а, керівники спецслужб могли такими ставати, а, так, і працювати далі а, на дипломатичній службі. Наприклад, а, були інші випадки, коли військових так само призначали на певні дипломатичні посади, і вони виконували функції, скажімо так, або люди з військовим досвідом служби, хто пройшли достатньо, скажімо так, серйозну службу чи в В'єтнамі, чи не тільки. Ну, дехто на інших перебував. Тобто, в принципі, це більше притаманно, власне кажучи, такій американській традиції, але випадки, коли військові або представники спецслужб можуть зробити дипломатичну кар'єру, вони є. А от щодо головнокомандувача, відверто скажу, я навіть і не пригадую зараз. По-перше, ухвалено рішення. По-перше, я думаю, що е, навіть і не варто обговорювати щодо Генштабу, тощо, тощо, тощо. Ну, ви знаєте, тобто ситуації були різні в історії, коли е, Черчилля позбавили лорда Адміралтейства, він навіть на фронт пішов деякий час майором, тому що він розумів, що йому не було е, місця в керівництві тодішньому. І е, з цієї точки зору, я думаю, що навіть і не варто дискутувати на тему Генштабу, тому що вже ухвалено рішення. Тому що він уже не в Генштабі, він уже не на посаді головнокомандувача. Я думаю, було би, е, знаєте, дещо дивно, е, що відбувається відставка з посади головнокомандувача і потім е, десь призначення в Генштаб. Ну, це так не працює. І тому мені здається, що треба рухатися далі і, вочевидь, розглядати наступні сценарії, варіанти, де пан Залужний може бути корисний для України, для всієї України. І послом він може бути дуже корисним з тих причин, які я перелічив. Впізнаваність, символ спротиву, до нього буде, я думаю, серйозна цікавість і увага там у британської аудиторії. Що стосується його, звичайно, відсутності досвіду дипломатичної служби, так, безумовно, він є.
Але я думаю, що для цього можна підібрати команду професійних дипломатів, професіоналів, які спеціалізуються саме на Сполученому Королівстві, або які вже працюють в посольстві, або когось ще з тих, хто там не працює, але потенційно буде працювати в команді посла Залужного, майбутнього посла, і щоб орієнтуватися в процесах. Тому я абсолютно вважаю, що треба дивитися вперед. Бо ми зараз, коли ми говоримо про те, що от ті, хто коментує це і каже, от було б корисніше тут, от було б корисніше тут, ну почекайте, ну якщо е, сам е, Валерій Залужний погодився, що він хоче стати послом, мені здається, питання знято.